Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Двоє загиблих і щонайменше п'ятеро поранених унаслідок масованого удару російських військ по прифронтовому місту Часів Яр на Донеччині. Обстріл тривав півтори години. Окупанти поцілили у десяток житлових будинків та будівлі держслужби. Уламками розтрощили автівки цивільних. Зранку гатили і по Авдіївці. Загарбники вдарили по місту із артилерії та градів. По середмістю прилетіло касетними снарядами. Дивом минулося без жертв і потерпілих. З реактивних систем залпового вогню ворог обстрілював населені пункти поблизу Вугледара і, власне, саме місто, де попри масовані обстріли, за даними поліції, досі лишаються місцеві. І навіть шість родин із малолітніми дітьми. Бійці сімдесят другої бригади показали кадри із коптера, як окупанти буквально випалюють місто. Минулої доби агресор застосував по Вугледару вогнеметну систему «Солнцепьок», випустивши по житлових будинках міста термобаричні снаряди. Запалювальними снарядами ворог обстріляв і Мар'їнку, в якій уже давно не лишилося жодної вцілілої будівлі. Попри важкі бої, наші воїни тримають оборону Донеччини. На цьому відео захисники Вугледара влучними пострілами нищать ворожий танк Т вісімдесят та броньовану техніку російських військ.